Бабця Юля. Одна літня жінка заходила кожен день в одну забігайлівку, де ходили тільки п'яниці, хоча її син був священиком. Чому вона почала там з'являтися, ніхто й гадки не мав. Усе життя жила добре, дуже була щирою, всім помагала. А тут раз і збочила з доброї дороги, хитали головами бабусі на лавочках. І деколи, щоби дізнатись більше інформації для пліткування, питали в того, хто виходив звідти. «Ну от, сьогодні знову у двері не влізаєшся», – жартували до грошепропивальника. «А скажи-но, бабця Юлька сильно випиває?» Це питання не минало жодного, хто виходив з того приміщення. Та всі немовби копіювали один одного, не відповідали нічого. Тільки рукою махали і йшли собі додому. Щоб знати правду і на свої очі бачити, якою саме виходить звідти бабця Юля, не дочікувався ніхто, хоч би як кого кортіло. Холодало, темніло, та й комарі не на жарт атакували. А про жінку по селі все більше розлітались чутки, що вона п'яниця. Як її не соромно, їй-богу, син у церкві служить, а вона тут таке витворяє. Навіть усезнаюча баба Параскевія, що могла розказати біографію кожного, хто в селищі живе, не могла второпати нічого. Та через рік на забігайлівці висіла колодка. Він же не працював, а той, хто відвідував його, завдяки бабці Юлі, знайшов добру дорогу і почав ходити в церкву. Власник поглядав скоса, коли бачив стареньку, але через деякий час став веселішим і після недільної літургії попросив слово. Слава Ісусу Христу! Дорогі односельчани! Я був власником чайної у вашому селі. Сам, не розуміючи того, помагав людям спиватись, радів тим грошам, що вони приносили. Але ніколи не задумувався над тим, що горілка – це страшна річ, якщо нею зловживати. Вельмишановні, прошу пробачення у тих сімей, чиї чоловіки відвідували мій бар. Так би тривало дальше, якби не он ота бабуся, що стоїть у червоній хустці. Вона кожного дня приходила і йшла до музичного кутка, притягувала крісло, вимикала магнітофон і опускала низько мікрофон та починала читати Біблію. Спочатку її кожен з відвідувачів перебивав, навіть і я. Думав, що вона взагалі собі таке дозволяє. Та через кілька років ми змінили свої думки і останні дні уже слухали з захопленням.
Також хотів би наголосити, що вчора був її останній візит у моє колишнє місце роботи. Бабця Юля прочитала останню сторінку, а я продав свій бар. Нові власники збираються все там змінити і відкрити магазин продуктів. Як багато часу ми марнуємо на те, що не є нам потрібно взагалі. Усі гроші, які заробив, роздав діткам, адже їхні бажання не були виконані, я це знаю точно.